І далі будемо говорити про справи міжнародні, від яких залежить Україна і які залежать від України теж. Жодна країна не має надавати Владимиру Путіну платформи, аби просувати загарбницьку війну. Так, візит російського диктатора в Монголію прокоментував речник американського держдепу Меттью Міллер. Штати очікують, що Монголія буде дотримуватися своїх зобов'язань і принципів статуту ООН. Водночас Міллер зазначив, що країна нині перебуває в складному становищі, вона, я зацитую, затиснута між двома значно більшими сусідами. Кінець цитати. Навіть якщо влада Монголії спілкується з Росією, вона, влада Монголії, має показати цивілізованому світу, що продовжує підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України.
В нашій студії зараз гість – це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, доброго вам ранку.
Так, вітаю.
Ну, Улан-Батор, так, столиця Монголії, вони там продемонстрували рівень зустрічі, по-перше, з Путіним. І, в принципі, були певні коментарі стосовно того, чому не сталося те, що, в принципі, де юре мало статися. А Монголія, я нагадаю нашим глядачам і радіослухачам, є країною, яка ратифікувала Римський статут. І, відповідно, вона була змушена, згідно цього, зобов'язана реагувати на ордери, які виписані, в тому числі на Володимира Путіна.
Зобов'язана.
Цього не сталося. І ну, чи, чи стане це прецедентом, так?
Слухай, ну взагалі мені здається, вибачте, а ви вже виправляєте, мені здається, що на прикладі Монголії чітко продемонстровано, що історія про загальносвітове судочинство і силу міжнародного права зламалася і скрутилася в трубочку. Більше того, ну що було? Видані ордени Міжнародного кримінального суду Путіна мали заарештувати. Так. Путін показово каже, а фіглі мене заарештують, їде в Монголію. Бо що в Монголії потрібні дешеві, що вуглеводні. Все.
Енергоресурси, так.
Здається, все. Ну і виходить Міллер і каже, ну а наступного разу, а-та-та, давайте заарештовувати Путіна. Як має виглядати, показати цивілізованому світу, що Монголія підтримує територіальну цілісність України? Давайте, бо я зараз на непарламентську перейду вже.
<laughs> Так, ну, по-перше, абсолютно правильно ви кажете, це дійсно демонстрація того, що міжнародне право не працює. Ну, чого вже там гріха таїти, воно і не працювало до того. Згадаємо ситуацію із південно-суданським диктатором, який спокійно приїжджав не тільки в Південну Африку, в багато інших африканських держав, які також ратифікували Римський статут. Згадаємо Балканські війни. Ну, єдине, чому, скажімо так, всіх лідерів, так званих лідерів сербських сил було заарештовано і засуджено, це тому, що вони програли війну, їх буквально таки захопили в полон. І це єдиний спосіб, спосіб, як просувати, назвемо це так, міжнародне судочинство. Тому що це маловідомий факт, чомусь нас це не транслюють, але згідно зі статутом Міжнародного кримінального суду, в принципі, всіх інших судів, що гуманітарного, європейського і так далі, Країна, на лідера якої наклали арешт або виписали ордер, сама має видати цього лідера, тому що міжнародне право вірить, що лідер окремо, а держава окремо. І, мовляв, там парламент, кабінет міністрів, народ країни повинні самі визнати, що для них буде краще здати свого ж лідера.
І ви дуже класну влучну фразу зараз говорите. Це ж росіянці, включаючи з їхніми псевдоопозиціонерами, намагаються нас переконати у тому, що Путін окремо, а країна окремо.
Так. Да.
Ну, то пакуйте його.
Це ж путінська війна. Так, от тут ми якраз натикаємось на те, чому міжнародне право, на жаль, не працює. Воно вірить в найкраще в людях, в той час як політика – це конгломерат найгіршого в людях.
Перемогло право сили.
Абсолютно. І, ну, давайте з вами згадаємо, коли взагалі заснувалися ці інституції, щоб не давати величезну лекцію, вони заснувалися після Другої світової війни, коли в усьому світі загинуло вісімдесят мільйонів людей, і це не рахуючи від голоду, хвороб і всього іншого. І люди тоді якби вірили, що ну далі то має бути краще. Не може бути так, як було до цього. Ну що, дарма ці всі люди гинули, але вже в сорок шостому році почалися перші війни, і ООН сказало, добре, морально ми з вами, класно, продовжуйте, але не так довго. Просто тому, що ми маємо вам сказати а-та-та, і не робіть такого. І, на жаль, це проблема сучасної системи міжнародних відносин. В дев'яносто першому році, коли розвалився Радянський Союз, всі знову раптово повірили, що все буде класно, що всі держави стануть демократіями, всі будуть поважати міжнародне право, ООН і так далі. І ми от в двадцять другому році, завдячуючи москалям, знову натикнулися на це питання, що ні, якщо не буде сили, яка зможе примусити виконувати правила, то на правила всі трохи закриють очі.
Ну і повертаючись до початку, це може стати прецедентом?
Так.
Чи можуть інші країни вчиняти так само і чи відкриває це шлях Путіну для створення, як кажуть в адміністрації Білого дому, нових платформ для російського диктатора?
Монголія, от зайдемо з такої сторони, в цьому плані вона трохи особлива. От Міллер не дарма в своєму виступі сказав, що ну, вона затиснута між Китаєм і Росією. І прямо скажемо, останні три американські адміністрації ну, не дуже і пам'ятали, де в їх стратегії знаходиться Монголія. Я думаю, якби ми запитали Трампа, він би взагалі здивувався, що така країна є. Але вже то інше питання. Монголія насправді не відповідальна перед Заходом. Вона незалежна ні від західних поставок, ні від західних технологій. Так, вона частина глобального ринку, але ну, я вам не зможу виділити конкретно там певну сферу монгольської економіки, яка максимально залежна від Штатів чи від Європи. З іншими країнами ситуація абсолютно різна. Тобто, скажімо, чому Південна Африка відмовилася приймати Путіна? Тому що, приймаючи Путіна, не заарештовуючи його, Південна Африка ламає шістдесят відсотків свого промислового ринку, причому як зовнішнього, так і внутрішнього. Вона ламає сімдесят відсотків своїх контрактів на озброєння. Вона ламає взагалі будь-яке своє представництво в Африканському Союзі. Тобто їм було що втрачати, приймаючи Путіна. Монголії не було що втрачати. Вона і так має контакти виключно з Росією і з Китаєм. І тому перед Заходом, ну, постольку поскольку буде відповідальна. Тому чи стане це прецедентом? Ну, з точки зору міжнародного права це вже прецедент. Негативний, жахливий, але прецедент, який робить це міжнародне право нікчемним. Але чи будуть інші країни вести себе як Монголія? Отут в мене є велике питання.
Ну, слухайте, Путін і далі може подорожувати по тих країнах, які, власне, незалежні від ринків, не, не настільки включені в глобальну систему, ну і взагалі плювати хотіли на міжнародне право. Давайте про Малайзію. Прем'єрка їхня заявила напередодні, прем'єр заявив напередодні, що готовий вступати в БРІКС. Як ви бачите роль БРІКС, окрім того, що це організація, яка каже Заходу, Захід, ну ви раніше були круті, а тепер будемо круті ми.
Так.
Ну тобто реальна роль і вага БРІКСу. От якщо серйозно і без жартів.
Так, ну якщо серйозно, вони все-таки не є антизахід. Як би вони це не подавали, як би вони не розказували про альтернативний банк БРІКС, про створення своєї фінансової системи. Там Китай декілька років розповідав про заміну долара як стабілізаційної світової валюти. Ну, вони не зможуть цього досягти. Ну, знаєте, за ці роки, що Китай вкладається в просування свого міжнародного іміджу, всього півтора, ні, вибачаюсь, одна ціла три десятих відсотка міжнародних розрахунків проводяться в юанях. вісімдесят п'ять і більше проводяться в доларах. Тобто, як би вони не розповідали, що вони альтернатива, антизахід, в них не вийде. Що це насправді? Це насправді такий собі невеликий економічний клуб, який дає можливість країнам, яким страшно виходити на конкуренцію з Заходом, не просто тому, що вони маленькі, слабкі чи інше, тому що Захід вимагає перевірок, Захід вимагає підзвітності, Захід вимагає адекватного ставлення до працівників, Захід вимагає адекватного ставлення до продукції, до, знову ж таки, міжнародного права. А що вимагає Китай? Нічого. Ось вам дешеві кредити, колись повернете. Можливо, грошима, можливо, територію, можливо, продукцію, ми не знаємо. Але ви робіть, що хочете, і ми не будемо вас контролювати. Тобто для режимів, які мають, м'яко кажучи, внутрішні питання по правам людини, внутрішні питання по економіці, по всьому, БРІКС – це альтернатива економічній моделі Заходу. Тобто БРІКС не зможе конкурувати з Заходом, але зробити таку собі тиху гавань для тих, хто боїться виходити на західні ринки, БРІКС цілком здатний.
Радіо Свобода з посиланням на Bloomberg пише про те, що Туреччина вже подала заявку на вступ до БРІКС на тлі відсутності прогресу щодо членства в Європейському Союзі. Це несподіваний поворот.
Так, насправді це несподівано, але що цікаво...
Хотіли в Європейський Союз, вийшли в БРІКС.
Так. Ну, це класично те, що робить Туреччина останні років десять. От згадайте, коли вони замовля... ну, замовляли, просили в американців еф тридцять п'ять, американці не готові було давати, добре, ми купимо ес чотириста в росіян. А почекайте, ні, ось давайте вам еф двадцять, які можна потім переоснастити. Добре, але контракт на ес чотириста вони також залишили. Те ж саме стосується операції в Нагірному Карабасі, те ж саме стосується операції на Близькому Сході, оці всі оливкова гілка, операції проти курдів. Захід завжди був проти. Але як тільки Туреччина каже, ні, ну якщо ви такі чесні і проти, то ми підемо до росіян, ми підемо до іранців, до кого завгодно, Захід зразу був більш поблажливий в своєму ставленні. Тобто Туреччина грає в класичну реальполітік, ту саму, на яку всі посилаються ще з дев'ятнадцятого століття. Вони просто торгують власними інтересами, вони торгують власною позицією.
Пам'ятаєте, от стосовно Туреччини, в них же є формат ШОС, так? Шанхайська організація співробітництва. І пам'ятаєте ці фотографії, які облетіли всі світові засоби масової інформації, коли е, там такі стільці були, наче трони якісь, так, і хто там сидів на головному центральному місці, це був е, Ердоган, а Путін сидів збоку.
Так. Так.
І от, оце ШОС. Для чого Туреччині БРІКС? Якщо вони от вже, вже в потужній організації, в принципі, економічного, так, кшталту.
От ви дуже, ви дуже добре, що підвели сюди ШОС, тому що я якраз про БРІКС сказав як про такий контрзахід для Заходу, вибачаю за тавтологію, що, мовляв, ви не хочете нас просувати кудись далі, от ми підемо з іншими дружити проти вас. Переконайте нас, щоб ми пішли назад. Дайте нам якісь контракти, дайте нам якесь бачення, дайте нам перспективу в Є С, почніть з нами знову переговори, інакше ми підемо туди. Тобто БРІКС для них це інструмент. ШОС для них це їх геополітика. Давайте не забувати, що Ердоган останні декілька десятиліть, по суті, і інформаційно, і політично вибудовує своє бачення геополітики. Він вибудовує так званий тюркський світ.
Угу.
Тобто він довкола себе гуртує всі тюркомовні народи, він гуртує велику Євразію, і для, для нього ШОС – це інструмент цього гуртування. Тобто частиною цього є допомога, до речі, кримським татарам. Адже він, якщо ми почитаємо, як він це описує у власному внутрішньому інформаційному просторі, він каже про те, що це те, що має робити кожен правильний тюркський політик. Він має захищати своїх братів по вірі, своїх братів по мові. Тобто Україна там дуже вторинна. Первинно це те, що ми захищаємо своїх. І в ШОС те ж саме. Є зла Росія, яка постійно давила на Центральну Азію, на великий євразійський степ. Є злий Китай, який хоче загарбати це все економічно і грошима. І є Ердоган, який стоїть за своїх, який захищає злиденних, який є праведним, який є мусульманином, який відстоює ці всі права. Тобто БРІКС для нього просто інструмент, щоб налякати Захід. В той час, як ШОС для нього – це дійсно геополітика.
Слухайте, ну цікаво, як в одній або в кількох організаціях поєднуються такі дві різні країни з полярними інтересами. Ви ж розумієте, що я про Індію і про Китай, які конкурують між собою.
Так.
І, власне, чи не виглядає вам, що вони нині конкурують і за те, хто матиме право, я не знаю, скотча або важеля впливу на Путіна?
Абсолютно вірно. Ну, взагалі, ШОС, якщо вже так казати, воно дуже дивна організація. Чого ж там казати, якщо в сімнадцятому році одночасно вступають і Індія, і Пакистан. Ну, що якби в голові нормально не вкладається.
Угу. Ну, взагалі, ще взаємовиключніше, так?
Абсолютно. Тому ШОС – це така собі спроба не пересваритися всім у Великій Євразії, тому що є злий Захід, який так чи інакше буде впливати, тому давайте хоча б разом сидіти за столом. Да, ми можемо не погоджуватися, але ми будемо говорити так само, як говорить НАТО. От стосовно Індії і Китаю, так, це суперництво явно буде розвиватися. Не факт, що воно буде через Росію. В них дуже багато власних питань. В них питання військових баз в західній частині Індійського океану, тому що і в військовій доктрині Китаю, і в військовій доктрині флоту Індії сказано, що це територія стратегічного інтересу обох держав. Тобто, що так перекладаючи на людську мову, це та територія, за яку варто воювати, якщо вона буде не наша. Також п'ятдесят квадратних кілометрів території в Гімалаях, які вже років тридцять є невизначеними. Я думаю, багато глядачів бачили ці дивні відео, де люди ще зі списами, з луками, з булавами, з щитами б'ються, тому що по договору вісімдесят другого року там не можна застосовувати вогнепальну зброю. Але ніхто нічого не казав про луки і списи, і це досі відбувається. Чорт забирай, в двадцять четвертому році двадцять першого століття.
Тому в них конфлікт буде так чи інак. Наразі він політичний, ідеологічний, в них є ці розходження. Чи буде він стосуватися Росії? Буде, але, знаєте, по касательної. Бо все-таки Росія і Індії, і Китаю потрібна як сировинна база. Росія готова продавати нафту і газ вдвічі дешевше ринкової ціни. Ну, то нащо за неї воювати, якщо вона і так буде це робити і для Індії, і для Китаю?
Відбій повітряної тривоги на Київщині. Тривала вона більше десяти годин. Житомирська, Сумська, Харківська, Луганська, Донецька області, Автономна Республіка Крим і е- Нікопольський район Дніпропетровської області залишається повітряна небезпека.
До Сполучених Штатів Америки. США можуть звинуватити Росію в намаганні втрутитися у президентські вибори. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела. За їхньою інформацією, у середу адміністрація Байдена заявить про низку кроків, спрямованих на протидію втручанню Кремля у політику країни. До слова, впливати на американські вибори країна-агресорка намагається через засоби масової інформації і онлайн-платформи. Окрім того, Білий дім публічно засудить дії росіян, а Мін'юст запровадить заходи, спрямовані на притягнення до відповідальності суб'єктів втручання.
Віцепрезидентка Сполучених Штатів Камала Гарріс випереджає свого опонента Дональда Трампа у ключових штатах. Результати саме цих регіонів зазвичай і вирішують долю президентських перегонів. Про це свідчить опитування Сі Ен Ен. Згідно з цим опитуванням, Гарріс випереджає Трампа у Вісконсині, Джорджії, Мічигані і Неваді. Проте перевага лише три-п'ять відсотків. І насправді це дуже близько до статистичної похибки.
Абсолютно вірно. І, в принципі, зараз покладатися на ці опитування, ну, скажімо так, як на абсолютний еталон інформаційної точності не варто. Тому що все-таки, по-перше, вони робляться абсолютно різними агенціями. Якщо ми можемо довіряти Pew Research, Reuters, ми не завжди можемо довіряти партійним центрам опитування, зі зрозумілих причин. Але що нам важливо все-таки в цьому виловлювати, це тенденція. Це вже, якщо не помиляюсь, дванадцяте чи навіть тринадцяте опитування, яке показує, що Харріс потроху, там відсоток два, півтора, два з половиною лідирує над Трампом в цих ключових штатах, що, в принципі, показує нам тенденцію. Тому що чому ці штати є ключовими для виборів? Бо там найбільша концентрація незалежних виборців, тих, які не є прихильниками ні демократів, ні республіканців. І те, що опитування за опитуванням уже протягом трьох тижнів показує, що Харріс здобуває там відсотки підтримки, невеликі, але все-таки здобуває, це вже тенденція. Це тенденція, яка чітко нам говорить про те, що Харріс переманила на свою сторону незалежного виборця. І тому розкладка виглядає таким чином, що Трампу доведеться опиратися на свого виборця, на свої там сорок три-сорок п'ять відсотків, але йому треба зробити все можливе, щоб вони прийшли на виборчі дільниці і буквально таки точно проголосував кожен з цих сорока п'яти відсотків, а Харріс потрібно далі розширювати свою базу. Тому що, ну, це традиція, що демократи і незалежні більш ліниві, <laughs> скажімо так, вони рідше приходять на виборчі дільниці. І Харріс треба зробити все можливе, щоб цей пул електоральний став більше, щоб вона пересилила оці сорок п'ять відсотків, які точно можуть прийти на дільницю.
А російській пропаганді, відповідно, потрібно зробити все можливе для того, щоб цьому перешкодити. Бо до чого тут якраз оця заява про імовірні спроби втручатися у вибори? Збити оцю тенденцію, як ви кажете?
По-перше, збити тенденцію, а по-друге, ми бачимо, що якщо в шістнадцятому році росіяни, ну знаєте, так дуже топорно, дуже прямолінійно підтримували Трампа, бо тоді він їм був вигідний, вони думали, що зможуть з ним домовитися і так далі. Зараз у росіян трохи інший підхід, вони підтримують хаос. Їм не важливо, хто виграє. Їм важливо підтримати те, щоб американці були максимально налаштовані один проти одного, щоб шосте січня, тобто штурм Капітолію, став нормою, щоб політичне насилля стало нормою. От, до речі, посилаючись знову ж таки на заяви американців, еф бе ер декілька тижнів тому робила достатньо цікавий брифінг. І вони там розказали, що вони помічають в поведінці і китайців, і росіян. Бо китайці також намагаються впливати на американські вибори. Якщо дуже коротко, в тих штатах, які проти абортів, і росіяни, і китайці вливають гроші в кампанії інформаційні, в групи, в ботоферми, які проти абортів. В штатах, які дуже не люблять мігрантів, вони вливають гроші в те, щоб підтримати мігрантів. Тобто вони просто сіють соціальне невдоволення, стравлюючи деякі групи населення один проти одного. Їм не важливо Трамп, Харріс, можливо, навіть Кеннеді молодший, ну хто його знає. Їм важливо те, щоб...
Знявся вже. Він же ж на користь Трампа.
Так, але ну, ну раптом що?
Ми в курсі.
Так, так. А, їм головне поширювати хаос, їм головне налаштувати американців один проти одного.
Що нам від того знання, що Харріс випереджає Трампа?
Воно нам дозволяє просто орієнтуватися, воно нам дозволяє орієнтуватися і, скажімо так, ставити незручні питання. Тобто, якби було зрозуміло, як це було з Байденом, що Трамп точно виграє, все, нам можна вже з демократами працювати набагато менше, нам треба усвідомлювати, що ми працюємо з непередбаченим Дональдом. Зараз ми розуміємо, що роботи набагато більше. Інтрига повернулася в ці, демо-, ці перегони. Демократичний кандидат такий само сильний, як республіканський.
Давайте, як там, старий конь не псує борони, да, і старого, старого, старого коня теж не виключати з, з цієї складної схеми. Саме тому ем, в трьох екземплярах, да, буде направлено план перемоги від Києва безпосередньо у Вашингтон. Чи вірите ви у те, що Джо Байден насправді набереться сміливості і так хлопне рукою по чомусь там і скаже: та давайте, а, ракети, особливо зважаючи на сьогоднішні ранкові заяви, та давайте, а, ракети, ну і які там триста сімдесят кілометрів, давайте вісімсот.
Угу. Так, так. Да. А, це єдине раціональне, що він може зробити. От з точки зору, скажімо так, політологічної науки, з точки зору взагалі того, як відбуваються електоральні цикли С Ш А, це єдине раціональне, що він може зробити. З декількох причин.
Це з нашої точки зору.
Ні-ні-ні, з їх точки зору. Просто зрозуміння того, що зараз відбувається в їх політиці. Ну, дивіться, логіка яка?
Тобі треба бути обережним, якщо тобі треба переобратися, якщо від цього щось залежить в твоїй подальшій політичній кар'єрі, якщо від цього буде пряма загроза штатам. Нічого з цього не виконується в контексті Джозефа Байдена. Він не переобирається, це вже точно кінець його політичної кар'єри, йому треба думати про історичну свою складову, не про там електоральний цикл двадцять вісім, тридцять два і так далі.
Угу, угу.
Йому треба думати, як його запам'ятає історія. Чи запам'ятає його історія виваженим контролю, контролю, контролером ескалації, чи запам'ятає його реально сильним, хорошим американським президентом.
Ну, дивіться, є приклад Барака Обами. Крим, анексія Криму, Барак Обама, який очолює Білий дім на той момент. Яке, які, як це, які наслідки, так? Який бек оцей? Він же може порівняти.
Абсолютно. І ви бачите, що Обама, ну скажімо так, на міжнародній арені не сприймається як серйозний політик. Якщо ми навіть от згадаємо ще коли Джозеф не був кандидатом на виборах в двадцятому році, коли от були питання до виборів двадцять четвертого, всі постійно повертались до Обами і одразу всі союзники США кажуть: ні-ні-ні-ні, Обама нам зараз не потрібен.
До речі, віце-президентом Джозеф Байден же ж був при Обамі, правильно?
Так, абсолютно.
Тобто, ну, от він ще один, одна причина, так?
Да. Ну і плюс, дивіться, це традиція останніх п'яти електоральних циклів американських, що в останні два місяці ухвалювати найскладніші, найпровокативніші, найнезручніші рішення. Взяти того ж Обаму. Рішення не закривати Гуантанамо Бей, яке він обіцяв американцям вісім років президентства, він ухвалив в останні три тижні свого останнього президентського терміну.
Угу. Тобто ви реально зараз вірите у те, що може відбутися трансформація від боязливого ждуна на сміливого і рішучого суперагента?
Е, ну, не скажу суперагент, але сміливо решу, що так. Але вона відбудеться після виборів. З однієї простої причини. Якщо зараз дати Україні набагато більше, якщо зараз пішти на таку, на таку провокацію, Харріс на дебатах не зможе за це відповісти.
Mm.
Харріс не має того досвіду, того розуміння міжнародної політики, і в них, чорт забирай, нема наразі стратегії ні по Україні, ні по Тайваню, ні по Ізраїлю, щоб відповідати і на дебатах, і перед виборцями за те, що зробить Байден. Тому Байден буде чекати шостого листопада. А після того це отримає, до речі, навіть політичний вимір правильності, бо якщо перемагає Харріс, це для неї така золота подушка. Тобто вона з сильної позиції заходить в міжнародну політику як новий президент. Якщо перемагає Трамп, то це навіть те, що сподобається Саллівану. От, от такі дозволи Україні. Чому? Бо Трамп явно буде відміняти допомогу, або переглядати її, або затримувати. Ну, тобто, знову ж таки, почнеться певна хаотичність. І допоки цей хаос буде йти, в Україні буде дозволи, в Україні буде зброя, і Україна встигне хоч якось стабілізувати цю ситуацію, щоб, як того хотів Салліван, зайти на перемовини з кращої набагато позиції.
Джозеф Байден засудив російську атаку на Полтаву. До речі, страшенна, трагічна, абсолютно терористична звірська історія, яка ще продовжує знаходитися в розвитку, тому що кількість жертв зростає навіть станом на сьогодні. Вже так, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят двоє людей, так.
п'ятдесят, п'ятдесят двоє людей і двісті дев'яносто сім поранених.
І, і це розумієте, той момент, коли ти не просто мусиш засуджувати. Я розумію запитання Олени з приводу того, чи здатен Байден ухвалювати складні або рішучі такі якісь кроки робити для того, щоб реагувати на ці абсолютно терористичні дії путінського режиму.
Угу. Так. Ну, знаєте, Байден, як і будь-який політичний лідер, це все-таки збірний номінатив. Він так, він має прикінцеве рішення, він може сказати там в кінці так або ні, але все-таки це також про протистояння всередині самого Білого дому. Бо все-таки вже загальновідомо, які там є табори впливу, що це з однієї сторони умовний Салліван і його прихильники, особливо прихильники з недержавного сектору. А з іншої сторони, це яструби, яких називають, це Блінкен, це до певної межі був Остін, хоча його позиція, як ми побачили, під час останніх Рамштайнів трохи похитнулася. Тому насправді це буде залежати не лише від самого Байдена. Але, знову ж таки, повторюся, реально, що дає нам певну надію, що дає нам певне розуміння, що така реакція від Байдена буде, це тому що і з точки зору його індивідуального, як політичного суб'єкта, і з точки зору політики Сполучених Штатів, і з точки зору навіть підготовки до виборів і до двадцятого січня наступного року, це абсолютно логічне і правильне, раціональне рішення, яке якраз і дозволить уникнути більшої ескалації і ще більших проблем.
Маємо поточнення по, по загиблих у Полтаві, Максим. п'ятдесят четверо людей загинуло.
Так, п'ятдесят чотири людини загинуло, понад двісті зараз поранених. І дай Боже, щоб от ця цифра цих жертв зупинилася. Але Байден реагував на Полтаву, я знову повертаюся mm-hmm. просто до цього якраз інциденту, до, до цієї ситуації, ще до того, як відбувалася атака на Львів.
На Львів.
Так. І це теж історія, яка муситиме мати певні реакції. Причому реакції не тільки від Сполучених Штатів. Нас дуже підтримує зараз Міністерство закордонних справ Естонії, наприклад. Так, вони викликали навіть посла.
Слухай, і... А у, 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 в цьому контексті, попри те, що відбуваються терористичні атаки, окрема увага на навчальні заклади різноманітні так. Росії. Зараз, просто зараз, Путін там слово має, і він розказує про те, як трансформувалися цілі з їхнього затриденного взяття Києва на те, щоб звільнити Курську область. І зараз дуже активно вони з... лобіюють дві теми або просувають. Перша – це провокації на Запорізькій атомній електростанції, яка, нагадую, знаходиться під контролем ворога-окупанта і ніхто туди доступу не має. А, вибачте, особисто я сумніваюся у тому, що МАГАТЕ отримує всю необхідну так. інформацію в повному обсязі для повної картини. І друга історія – це про хімічну зброю. Талій знайшли в схронах В С У третього спеціального батальйону. Проблема в тому, що цієї структури не існує. Да? Ну, тобто вона, вона навіть з подібною назвою існувала лише до початку двадцять третього року. Але питання у тому, що вони зараз просувають дві теми. Коли вони починають вголос говорити про це, це означає, що готується провокація. То, відповідно, яка має бути реакція, якщо вже всі знають оцей от причинно-наслідковий зв'язок в ланцюжку?
Декілька варіантів. Перший варіант – реально, от з точки зору політичної, не придавати цьому вагу. З однієї простої...
Не зважати.
Да, з однієї простої причини, тому що занадто довго Захід вірив росіянам, занадто довго Захід вірив росіянам.
Але була Каховська ГЕС, там теж не вірили.
Да, так тому я кажу, що це тільки перший крок. Тому якщо ми будемо зупинятися на першому кроці, ми програємо. Другий правильний крок – дати Україні ще більше зброї. От, до речі, от тут віддам належне, якби це дивно було, Румунії, яка, як тільки їм сказали, що от зальоти на вашу територію не припиняться, і взагалі вам, господи, там пропагандисти казали, Румунії надо бути осторожной со своей географич... со своїм географічним положенням, ну, російські пропагандисти. Румунія, не відреагувавши нічого, передає Україні «Петріот». Причому з боєзапасом, да, ухвалили спеціальний закон, взагалі без питань, не консультуючись ні з ким.
Так, навіть спеціальний закон ухвалили парламент румунський. Угу.
Всі інші держави постійно до Штатів, типу, дайте нам додатковий, ми віддамо Україні свій. Румунія просто тримайте. Ми розуміємо, це треба, це, це, це на, на часі. Така сама реакція має бути на всі погрози Росії. Росіяни погрожують ядерним, хімічним, біологічним апокаліпсисом. Супер. Ми ніяк не відповідаємо, ми не починаємо розмови, а коли це може статися, наскільки це загрозливо. Ми даємо Україні засоби захищатися, засоби П П О, ми даємо засоби, можливо, навіть хімічно-радіаційного захисту, просто щоб чітко показати, що так, ми чуємо, що, що квакають на болотах, але ми не боїмося, ми розуміємо, що треба реагувати.
Давайте про Польщу тоді в цьому контексті. Чому Румунія виявилася в сенсі П П О сміливішою за Польщу, а там заважають атмосферні ситуації і вони всі очі проглядають в той момент, коли у нас гинуть люди. Львів. Так.
Ну, заради справедливості там якийсь е, ду, так, ду, дуальний підхід, тому що Туск говорить одне, а Сікорський говорить так.
Ну.
зовсім інше.
Ну, на жаль, от в Польщі, от ви правильно згадали про Туска і Сікорського, їх політична внутрішня криза. Ну, бо згадайте, коли були вибори, а вони досі намагаються сформувати єдність, вони досі намагаються зрозуміти, як працюватиме парламент, як працюватиме Кабмін, а що буде в прикордонних регіонах, причому не тільки з Україною, а ще й з Німеччиною. Бо, як би це дивно не звучало, Конфедерація, та сама проросійська партія, перемогла і в прикордонні з Україною, і в прикордонні з Німеччиною. Тобто їх політична криза розповсюджується і на військову сферу. Чому? Тому що військову сферу протягом останніх двох років під це підім'яла політична. Тому що розширення польського війська, те, що вони планують до двадцять сьомого року стати п'ятою найбільшою армією НАТО, і в принципі вони вже на цьому курсі, вони вже піднялися на чотири сходинки в цьому рейтингу, означає, що все, що стосується безпеки, все, що стосується оборони, стало політичним питанням. А коли у, політ-, у політичної складової лихоманка, коли в них явно гарячка, ніхто не розуміє, а слухати прем'єрську лінію влади, чи слухати президентську, чи слухати парламент, чи слухати кого саме, то, відповідно, це буде відображатися на неспроможності ухвалити і безпекові рішення також.
Дякуємо дуже. Пан Олександр Краєв був з
Дякуємо вам.
Дякую вам.
нами цієї години в студії.